Вистава «Пригоди морського вовка» буде цікава у першу чергу дітям молодшого віку, але й будь-який дорослий отримає величезне задоволення, поринувши у світ мрій та фантазій. Автор п'єси, за мотивами якої поставлена вистава, Сергій Козлов, відомий на весь світ своїм мультфільмом «Їжачок в тумані». Цей твір також обіцяє бути незвичайним.
Це філософська казочка, тому я думаю, діти багато чого для себе візьмуть, особливо про ну, такі штуки, як мрія, що потрібно до неї йти, і ви досягнете своєї мети, і дружба, справжня дружба.
Як і завжди, для п'єси збудували нові надзвичайні декорації. Корабель у прямому сенсі відпливає зі сцени у глядацьку залу. За сценарієм, вовчик разом з однодумцями пливе з самого лісу через море світла в океан радості. Реалістичності подіям додають також звуки натуральної природи, які щедро задіюють у виставі. Ця казка про те, що будь-які перешкоди, труднощі, непорозуміння переборять ті, хто вміє мріяти, любити та дружити. Адже якщо поруч справжній товариш, можна подолати усе. І навіть якщо трапляються труднощі, справжня дружба ними лише загартовується.
Звичайно, перед дітьми, ви знаєте, тому що дітям не можна брехати. Вони це інтуїтивно відчувають. І якщо дитина тобі не повірить, значить, в тебе щось не вийшло.
Прем'єра вистави відбудеться у середу о 12 годині дня. Актори чекають на свою юнацьку аудиторію. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.